Оце весна розгулялася.
Від заморозку можна було якось рятувати дерева, розпалювати багаття для того, щоб утворювався дим. О, але зараз дуже складні погодні умови, такого я не пам'ятаю за все своє життя, щоб на протязі такого періоду були такі низькі температури. Ґрунт в цьому році дуже мало насичений вологою. Необхідно десь сто сантиметрів, сто п'ятдесят, а зараз до двадцяти сантиметрів і то немає.
Дерева, котрі випустили цвіт, тобто розкрили бруньки, вони, в принципі, можуть е, короткочасно витримувати температури, там, наприклад, мінус два, але для цього їх потрібно, скажімо так, підготувати. Є певні системи е, захисту, е, і абрикос в тому числі, ну, наприклад, обробка е, певними препаратами. Якщо це, наприклад, е, штамбові форми або невеличкі форми, можна навіть вкрити агроволокном.